Чи наважиться Трамп на санкції, що чекає на російську економіку? Будемо це аналізувати з гостем у студії. Це Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, ми говорили, наш колега зі Сполучених Штатів говорив а, про можливість підписання ухвали цього законопроєкту. А як вважаєте, чи, чи, чи реальні шанси на це?
Ну, це реальний шанс, але е, питання, коли це станеться насправді.
Ну, начебто може статися сьомого числа, сьомого липня.
Гадаю, що е, я особисто е, гадаю, що насправді це може затягнутися ще трохи, та, довше.
Угу.
І більше того, е, бачите, в тому вигляді, ну от як в сюжеті навіть про це йшлося, як він, цей загон зараз приймається, і в принципі так, це все за будь, це жорстко, але за будь-яких умов це не пекельні санкції точно, і це просто, ну, так би мовити, додатковий механізм для тиску.
Угу. А я запитаю таким чином. Чи вважаєте ви, що сама, сам факт погроз потенційних таким прийняттям такого законопроекту ефективнішим може бути за сам законопроект?
Гадаю, що насправді ні, бо е, Росія уже веде велику війну, Росія уже е, да, робить ті кроки, які е, ну, можна було б назвати там постійною ескалацією, хоча, як на мене, в умовах війни говорити про ескалацію це взагалі якось так достатньо абсурдно.
Угу. Ну так, абсолютно, абсолютно.
І е, це, навпаки, як на мене, це навпаки Росії дозволяє е, торгуватися весь час, да? Тобто імітувати якісь, да, іміта, да, імітувати якийсь переговорний процес, імітувати якусь добру волю.
Затягування, так, дозволяє? Угу.
Е, ну, от, і ми бачимо, що на Трампа це дійсно діє у вигляді, наприклад, обміну полонених. Да? Тобто, ну, ми ж бачимо, що там переговорний процес.
Ну так, крок же ж зробили.
Да, крок зробили, і тому ось ця погроза, вона навряд чи є настільки ефективною. Вона уже не лякає Російську Федерацію.
А з іншого боку, ви не помічаєте останнім часом все ж таки, що якби висловлювання Трампа, вони більш різкі в сторону, в бік Росії, це перше. А друге, Росія має, і це об'єктивно, Росія має величезні проблеми з економікою.
Ну так, Росія це є і перше, да, тобто дійсно Трамп говорить.
Наскільки ця гра з часом? Що, що настане раніше?
Ну, бачите, а знаєте, з іншого боку, от, наприклад, Пєсков буквально коли, позавчора він же ж сказав про те, що, мовляв, їх санкції не посили, ну, він взагалі, да, таку цікаву річ сказав, що, мовляв, посилення санкцій з боку США і Європейського Союзу не те, що не залякають, а Вони не примусять Росію до переговорів з Україною.
Угу. Угу. Не примусять. Ага.
Тобто це, по-перше, відповідь, да, на те, от, ну, це припущення, що, мовляв, буде погроза і вони тоді будуть лякатися.
Угу. Ну, але Росія ніколи не хотіла насправді говорити з Україною. Вона намагалася завжди говорити там з кимось, з США, з Китаєм, з нашого приводу.
Да, так, так, так і є, так і є, да, з США, і, але інший, але інший момент, що, по-перше, це, як воно є насправді, то зрозуміло, що росіяни брешуть весь час, але сама по собі ця відповідь мала б бути, ну, приводом для того, аби переглянути своє ставлення, да, до цього, до цих санкцій і до санкцій, і взагалі до переговорного процесу.
Угу.
Тобто Росія відверто сказала, що вона не хоче переговорів з Україною. Да, тобто ось, да, це е, достатньо показово.
Абсолютно, абсолютно.
І щодо е, взагалі російської економіки, то дійсно у неї зараз намічаються погані часи. Чому? Тому що, ну, є об'єктивні речі, які імітували розвиток економіки у зв'язку з масованим воєнним цим виробництвом, але є, ну, безумовні падіння, да, тобто і це і скорочення прибутку всієї промисловості російської на третину, і в два рази скорочення прибутку від нафтогазового сектору, який, ну, є одним із головних секторів для Російської Федерації.
Угу.
Золотий запас з чотирьохсот тонн золота там зменшився до сто тридцять дев'ять з половиною, здається, щось таке.
Фонд добробуту.
Да, фонд, а, фонд національного добробуту, той, да, ну,
Фонд національного добробуту зі ста п'ятдесяти до тридцяти п'яти, наскільки я пам'ятаю, і, ймовірно, навіть уже зараз менше, ніж тридцять п'ять.
да, мільярдів, да,
А тим не менше, а якби кремлівська е, верхівка, вона... Це російське слово, я не хотів би його вживати, але воно здається мені влучним в цьому, в цій ситуації, я перепрошую, харахуриться це називається, так? А скільки...
хизується.
А?
Хизується Україна.
Хизується. О, супер, хизується. А чим? Хизуватися ж нема чим.
Ну, насправді нема чим і більше.
Мільйон живої сили поклали. А армію, значить, вони, не армію, а маю на увазі там бронетехніку, ці свої кавалерію євразійську танків поклали. До Ла-Маншу вже нікому навіть іти. А якби на що вони сподіваються? На Північну Корею?
Ну, до речі, не, не настільки це припущення нелогічним, да, є, бо враховуючи, що Північна Корея поста-, постачала їм шість мільйонів, здається, одиниць боєприпасів, зараз, ну, мабуть, із цих балістичних ракет, які летять по Україні, ну, мені важко сказати, ну, я думаю, що військові фахівці більше можуть сказати в цьому плані, але, мабуть, там п'ятдесят на п'ятдесят може складатися, де північно-корейські, де російського виробництва.
Угу, угу.
Жива сила північно-корейська, вона використовується і, і, і тенденції до того, що вона зменшить, да, тут, тут нема.
Використовуватиметься, так, ми про це чули те, що Пхеньян відправляє.
Але більше вони, звісно, сподіваються на те, що не буде пекельних санкцій, що санкції почнуть з них знімати, що вони зможуть знову повернутися до роботи з європейськими і американськими ринками. Да? Тобто ось на що вони сподіваються.
А за яких умов це можливо?
А, ну,
Я перепрошую зараз одну секунду, будь ласка. У нас оголошення пів України зараз. Я не бачу перед собою мапи, але а, от зараз ви бачите, що червона – це загроза балістики. Якщо ви знаходитеся в червоному регіоні, там, де є загроза, будь ласка, пройдіть в укриття, не ризикуйте своїм життям, життям своїх родичів і близьких. Дякую вам за це. А потім передивитеся на Ютубі. Ви знаєте, що знайти можна. Дякую. А ми продовжуємо розмову в студії. І, пане Дмитре, вибачте, я вас перервав. Ми говорили, е, так, нагадайте, щось мені <laughs> вилетіло.
да, за яких умов росіяни зможуть, да, розраховувати на зняття санкцій або обмеження санкцій?
Так, за яких умов? Так, абсолютно, дякую. Дякую. Угу.
Е, ну, за умов, що е, вони, по-перше, е, розколять єдність Заходу, і вони все можуть, е, все застосовують всі зусилля.
Справедливо, вони це роблять.
Да. І е, другий момент, що е, вони е, дійсно е, зможуть в першу чергу вплинути на Сполучені Штати, щоб Сполучені Штати почали цей процес. Хоча, як на мене, вони дещо тут переоцінюють свої можливості. Чому? Тому що давайте згадаємо ситуацію в березні, коли росіяни виставляли умови ось цього припинення вогню на морі, і вони виставляли як умови зняття санкцій там, з Россельхозбанка, там, з сільгосп, да, виробництва, да.
Угу. Так, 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 так. Те, що, те, щоб їм дозволило експортувати і ще й перевіряти українські кораблі.
І, і з'ясувалося, і з'ясувалося, що Сполучені Штати без Європи це не в змозі зробити. З'ясувалося, що основа цього та, на, на Європі.
Абсолютно, абсолютно.
Тому отак. Ну і, можливо, вони вигризати, та, десь от якісь можливості, створювати прецеденти. Але, як на мене, це шлях вдовгу і навряд чи він може спрацювати, бо тут теж все ж таки, ну, у них є, очевидно, своя стратегія, тактика в цьому плані, але, як на мене, навіть в таких умовах, як зараз, це все ж таки навіть це складно для них, для них однозначно.
Добре, якщо до цих складностей ще додати законопроект Грема Блюменталя, уявімо собі, так, що він там прийнятий чи буде прийнятий найближчим часом, навіть підписаний президентом Трампом, що зміниться для Росії? Чи, чи, чи дійсно ну, це вплине на неї?
Для Росії це змі... ну, звичайно, що зміни. Чому? Тому що торгівля нафтою з Китаєм та Індією, в першу чергу, я думаю, що з Індією.
Угу.
Чому? Тому що Китайська Народна Республіка, вона все ж таки там веде свою політику. І більше того, ось те, про що ми говорили, про складнощі для Російської Федерації, наприклад, саме Китайська Народна Республіка зараз використовує Росію, в тому числі для, аби рятувати свої сектори економіки. Ну, наприклад, виробництво металу, яке зараз, ну, в Китаї, хто б там що не казав, є криза в будівництві.
Абсолютно.
І, да, і, і, типу, подіти це нема куди.
Безумовно. Там є криза в цілих е, галузях економіки, так, системно.
Да, в цілих галузях, да, і, да, і вони, наприклад, да, от вони, вони зараз це все скидають в Росію, Росія це все також приймає, це при всьому, при тому, ну, да, і ринок, да, да, які, ніякі, да, тобто ось це.
Угу. Угу. Росія – це і ринок, який ніякий, можливо, не дуже глибокий, але тим не менше.
І тут, знову ж таки, там свої відносини, і тут торгівля нафтою, тим більше, що її там можна десь приховати.
Угу. Мене, знаєте, що
Але Індія, я думаю, що вона, наприклад, відпаде в цьому плані. В, навіть, навіть і через загрозу в політичному плані.
ну, Індія все-таки, як би ми не бачили Індію, Індія все одно демократична країна і частина демократичного, умовно, там, вільного світу, правда?
Ну, вона, Індія інтегрована саме в політичному плані, так, звісно, набагато більше, ніж, да, і, да, і, да, звісно.
І не комуніст, <laughs> як би то не було. Мене е, трошки е, якось так е, насторожує, правильно сказати, напевно, той факт, що коли оця з'явилася істерія на ринках в зв'язку з можливістю перекриття Ормузької протоки Іраном, так, під час дванадцятиденної війни так званої, що Китай одразу почав говорити, що в нього з'явився інтерес до цього проєкту «Сила Сибіру-два». Якщо мислити на майбутнє і мислити в, в логіці майбутніх санкцій, а Китай дуже любить і, і вміє планувати на майбутнє, чи, чи, чи вважає Китай, що санкції насправді не будуть введені? Ну, все ж таки, торгувати з Росією, там, гнати з Росії газ, чи там нафту, чи що там будуть гнати по силі Сибіру, виявляти інтерес до цього проєкту на майбутнє? Чи Китай вважає, що не введуть санкції? Чи Китай вважає, що хай буде газогін?
Я гадаю, що так, Китай, скорі, ну, скоріш за все, вважають, що так, хай, хай воно, хай воно буде.
Ну, версія ваша, так є.
І другий момент, що, знаєте, оскільки ось цей законопроект Блюменталя Грема, він от саме в тому вигляді, що як батіг в, в руках президента, да, тобто, то, мабуть, там вважають, що з огляду на складні відносини з, між США і Китайською Народною Республікою, щоб там Трамп не розказував, що це головний ворог, все ж таки там бажання такої відвертої конфронтації в Вашингтоні насправді теж немає.
Угу. Угу. Так, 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 так. Угу.
Да? Тобто ми можемо згадати ось цю тарифну війну, яка зараз іде, Е, і там вони вважають, що, мабуть, щодо е, Пекіну цей законопроект, коли він стане законом, він не буде не да, або буде застосовувати там вибірково.
Економіки пов'язані, зрештою. Так. Може і не працювати. Так, так, так.
Тут, тут ми бачимо, тут не бачимо, тут, тут, тут закриваємо очі. Да.
Українцям подібні схеми, вони знайомі.
Да, то, ну, ну, таки, да, да, а для да, не працює, да.
Для всіх працює, а для кума не зовсім буває, да? Буває.
Ну, воно насправді в, ширі, в світі набагато більш поширене, ніж можна уявити, да.
Абсолютно. Але звинувачували в корупції саме Україну свого часу.
Так, звичайно.
І продовжують, я так думаю. Не без Росії минулося. Добре, пане Дмитре, ми переходимо до наступної теми. І от, от яка вона. Літній наступ російської армії вже гальмує. Саме так, принаймні, оцінюють ситуацію на фронті провідні західні ЗМІ. У британський «Телеграф» говорять про інтенсивність боїв, але відсутність оперативних і стратегічних успіхів. В американський «Вашингтон Пост» пишуть, армія агресорки загрузла в системних проблемах. Які висновки робить західна преса щодо літньої кампанії Кремля двадцять п'ятого року, розкаже наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
У червні військо агресорки намагалося побити рекорд за кількістю штурмів, пише британське видання The Telegraph. Але величезна кількість наступальних операцій не принесла успіхів на стратегічних ділянках. Журналісти вказують, російські бійці виснажуються, темпи просування падають, ініціатива втрачається, тобто літній наступ гальмує. Це при тому, що розпочали його всього кілька тижнів тому. І в травні військо окупантів просувалося найшвидшими темпами з листопада минулого року. Масштаби наступу в статті оцінюють від північних прикордонних районів Сумської та Харківської областей до ділянок у Донецькому та Дніпровському регіоні, куди російська армія намагається прорватися вперше. Ось як пояснює розширення фронту військовий аналітик британського телеканалу Sky News.
To protect them from Ukrainian attack.
Із військової позиції ці заяви про створення буферної зони на Сумщині та Харківщині просто нісенітниця.
From a military point of view, that's want to do is create pressure on the border to pin Ukrainian forces in place so that Ukrainian forces can't go further south, where they're now badly needed for similar our forces south.
Насправді вони хочуть створити ділянку тиску вздовж кордону, щоб стримати українські війська тут, і щоб вони не могли просунутися далі на південь, де вони зараз дуже необхідні.
And the other reason that they might want forces on the Ukrainian side of the border is because they've got a foot in the Kharkiv region, the Kharkiv region and the Sumy region.
Але є ще одна причина, чому вони хочуть закріпитися на українському боці кордону. Адже якщо вони мають людей у Харківській та Сумській областях, то зможуть використати це у будь-яких майбутніх переговорах.
If they have a foot in those regions, in any future negotiations that are away from them at the moment, future, say, we're already in those regions, we will keep.
Мовляв, ми вже перебуваємо в цих регіонах, тому хочемо і їх також.
У The Telegraph говорять про перевантаження російських сил багатьма вісями наступу. Це й призводить до відсутності значних оперативних успіхів. У виданні підтверджують зупинення наступу на Сумщині та стримання війська окупантів на Донбасі. Журналісти підрахували, що Росії бракує людей на фронті для швидкого та широкого просування, необхідного для захоплення Краматорська, Костянтинівки та Слов'янська. Тому сумніваються у втраті цих міст. Про те, що армія Р Ф загрузла в проблемах, пише й американська Washington Post. Мовляв, Москва розгорнула літній наступ, спираючись на перевагу в людях і техніці. Але далися взнаки брак підготовки, низький моральний дух солдатів, недостатнє спорядження та значні втрати.
Людські ресурси – це вже очевидна і велика проблема. Інша проблема полягає в тому, що, враховуючи засилля F P V-дронів на передовій, практично неможливо проводити операції з такою великою кількістю танків, бронетехніки, оскільки вони дуже вразливі.
It is almost to conduct operations with large numbers of armor, with tanks, armor, because, uh, because they are very vulnerable.
Тож існують очевидні обмеження.
There are obvious limitations.
Безумовно, наступальні дії Росії активізувалися, але їм точно замало ресурсів для чогось масштабного.
Uh, intensification of uh, Russian.
Пишуть у Washington Post і про інші проблеми війська агресорки, зокрема недоліки в логістиці, масштабну корупцію та слабке керівництво. Приміром, генерали часто перебільшують територіальні здобутки, а це призводить до невиправданих операцій та великих втрат. Щоправда, журналісти додають, що, незважаючи на це, попит на військову службу в Р Ф залишається високим. Цьому сприяють пропаганда, величезні зарплати та бонуси. І попри всі проблеми, армія окупантки все ще має значну кількісну перевагу та продовжує безперервний тиск по широкій лінії фронту, сподіваючися на систематичний крах українського війська. Відчутне посилення повітряних атак на мирне населення. Все це вкупі свідчить, що довгострокова мета Кремля не окремі регіони, а захоплення України цілком, підсумовують у The Telegraph. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Повертаємося в студію, де наш сьогоднішній гість Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, от пролунало від нашої колеги Світлани Чернецької з Лондона, так, теза про те, що е, це взагалі пролунало від Телеграф, а вона повторила, так, про те, що е, військова служба користується попитом в Росії, так? І це буквально означає, що Росія ще живої сили може пригнати на наші рубежі тут, ну, я маю на увазі на лінію фронту, де, я сподіваюся, ця жива сила благополучно почне удобрювати, значить, ґрунти українські, чорноземи, так, знамениті. Але тим не менше, чи, чи має Росія ще щось, крім своєї оцієї живої сили?
Ну так, є ще можливість, крім своєї живої сили, залучати іноземну, да.
Іноземну.
Тобто ми про північно-корейська, да, і ось найманців з усіх усюд.
Корейську, Камерун.
Ну от буквально, да, днями знову ще один китаєць.
Угу, угу.
Це, до речі, ну, про погляд Китайської Народної Республіки, то який так от крізь пальці дивиться на це можливість.
Це той, що приїхав щось якісь креми робити, а його на фронт відправили.
Да, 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 щось такого, да.
А, до речі, от з цього приводу, як, яка ваша думка? Вони всі повторюють, оці іноземці, вони повторюють подібну історію, що вони їхали на якісь заробітки, і тут їм, значить, щось там не було, щось там не складалося, і тут запропонували підписати а, контракт укласти, вони поїхали там кудись, після чого опинилися на фронті. Це легенда від Еф ес бе чи це?
Я думаю, що це легенда. Я думаю, що це, ну, Еф Ес Бе не Еф Ес Бе, але це легенда, бо дійсно вона дуже подібна, і тим більше, що насправді скільки Інформнапалм, наприклад, да, інші осінтери знаходили ось цих реальних листувань і осіб, які реально їхали.
Легенда, так? Угу. Угу. Росія цільово вербує на фронт.
Так, є. Так, звичайно, да. Ну, там, тим більше, що з, з огляду на які країни. І є ще ситуація з заробітчанами із країн Ес ен де, так званого, Євразеса, які теж в Російській Федерації, яких з, практично з двадцять другого року використовують як, да, як ресурс.
Угу. Ну там їх просто ловили, їм, я так розумію, погрожували чи то депортацією, чи то
Да. Ну, депортаціями, да, або кримінальним навіть там строком, да, тобто, да, і все.
ну, санкціями, так, репресіями, фактично репресіями, так.
І, але насправді є і абсолютно теж таке відверте найманство, то це з цієї категорії. І, до речі, ось ця історія з азербайджанською громадою в Екатеринбургі, от яка зараз призвела до, до, до цього, да, вона, там, там є теж така, ну, друге дно, саме з намаганням, ну, там, зрозуміло, там вбили двох представників, да, цієї азербайджанської громади, але там є друге дно, в тому числі з пропозиціями ось затриманих, їх же близько п'ятдесяти було, йти служити до російської армії, і тоді, мовляв, будуть закриті очі на всі їхні гріхи.
Угу. Зараз просто відбулася і зараз розвивається вся ця історія. Угу. Так, так, безумовно. Угу. До речі, у нас насправді замало часу, але ще хотілося б запитати. А от як гадаєте, оця вся історія, яка дипломатична, яка зараз розвивається між Р Ф і Азербайджаном і Р Ф, я би навіть сказав, а чи, чи, чи призведе вона до більшого від, від'єднання, відстроєння, дистанціювання Баку від Москви?
Ну, вона вже насправді призвела. Чому? Тому що уявити це ще навіть минулого року, ось такий тектонічний зсув в відносинах, ми однозначно це, цього не могли.
Угу.
Да? Тобто, ну, ясно, що, що сталося. Тобто, ось цей комплекс, по-перше, в, ну, в Азербайджані точно, да.
Ну, слухайте, ми пам'ятаємо історію, коли російський військовий в Вірменії убив сім'ю, і ну, це не призвело до таких аж е, наслідків.
В Вірменії, в Гюмрі, да. Да. Так, не, не призвело.
Хоча вірмени, так само як азербайджанці, попри це, що між двома народами там е, проблеми, вони подібні до цього в плані сімейного.
Але зараз Вірменія... Так, але, але зараз Вірменія е, теж тисне на Росію і відбуваються арешти, і теж, да.
Так, абсолютно. Абсолютно. І прем'єр сказав, щоб не, не мішалися в внутрішні справи.
І це наслідок, і, да, і це наслідок російсько-української війни, коли Росія продемонструвала, що вона не настільки сильна, да, як вона може бути. Ну і зрештою,
Росія продемонструвала, що вона настільки сильна в прямому військовому, вибачте за слово, кінетичному зіткненні. Вона, вона фактично вона почала програвати набагато гірше на початку озброєним Зе Ес У, можливо, гірше організованим, на самому початку я маю на увазі.
так, саме це, саме це.
Але тим не менше, Росія, і це факт, вона сильна в плані якихось а, таємних операцій, таємного впливу, впливу через інтернет, оцих всіх кремлеботів, чи як вони називаються, фабрик тролів. тролів. А про що, про що я кажу? Чи маємо ми а, розуміти, що завдяки цьому впливу Через е, сайти, через е, на міжнародну спільноту. Кількість іноземців буде зростати, відсоток іноземців буде зростати в російській армії.
Ну, гадаю, що буде зростати, але він не буде критичним насправді. Тобто я, я думаю, що все ж таки і можливості Росії теж втрачаються, в тому числі і економічні, щоб платити.
Критичним не буде. Розумію. Добре, пане Дмитре, ми поговоримо ще, повернемося і в ефірі до цієї теми, і багатьох інших. Я вам дуже дякую за розмову.
Да, дякую вам.
Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна», був у нас сьогодні в гостях.